Теревені в Києві. Місяць тому в Ірпені презентували мовний клуб «Теревені». Цього разу заняття провели у столиці, в музеї становлення української нації.
Як і обіцяли, ми проводимо не лише навчальні заняття, де ми вчимо уроки, слова, а також і занурюємось в історію української мови, в історію України, для того, щоб перетворити наше навчання на засідання мовного клубу.
У музеї становлення української нації понад сто реалістичних три де фігур видатних постатей в історії України. Учасники «Теревень» змогли побувати на хрещенні Київської Русі, у палаці Ярослава Мудрого та кабінеті Степана Бандери.
Все таке настояще, мені дуже подобається. Найбільше от Степан Бандера, я сам бандеровець, я ніколи не бачив, так як, ну, наче вживу.
Це історія, жива історія. Коли ти дивишся на експонати, ти відчуваєш збудження від того, що ти маєш змогу торкнутися історії руками.
Такі заходи, вони сприяють поглибленому вивченню історії України, літератури, мистецтва. І особливо зараз, коли Україна виборює свою незалежність.
Мені дуже подобається цей курс, там багато нової інформації допомагає. Я хочу більше розмовляти на українській мові. Хочеться прибрати оцю кальку з, з, з мови взагалі і розмовляти чистою.
Уперше Теревені відвідала пані Наталя.
Я в такому захопленні, як, як ніхто, мабуть, сьогодні.
Ви до цього не відвідували мовні курси, а зараз плануєте?
Звичайно, я домовлялась вже.
А чому так захотіли?
Ну, а як же? Це вивчати українську мову.
Організатори тільки раді новим учасникам. І хоча першочергово проєкт створений для внутрішніх переселенців, долучитися до мовного клубу можуть усі охочі.
Далі у нас заплановані виїзні екскурсії, зустрічі з відомими українцями, які сьогодні пропагують українську культуру не лише в Україні, а й за кордоном. Тому той, хто ще не долучився до мовних курсів, має можливість щосуботи в Ірпінській бібліотеці долучитися до наших теревень. Потеревенимо разом.
Нагадаємо, ініціатором проєкту «Теревені» став депутат Київської обласної ради Георгій Цагареішвілі, який також продовжує удосконалювати свої знання української вже в дорослому віці. Проєкт реалізують за підтримки Товариства «Відважних». Невдовзі «Теревені» з'являться ще в декількох громадах Київщини.